Четвер, 18 липня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаю! Сьогодні у Хмельницькому попрощалися із героєм Антоном Борисовим. Чоловік родом із Казахстану. У дитинстві разом із сім'єю переїхав в Україну. Проживав в селі Росоша, працював таксистом. На захист України став ще у 2014 році. З початком повномасштабної війни знову приєднався до війська. Служив у лавах 47-ї окремої механізованої бригади. Загинув 3 червня внаслідок ворожого мінометного обстрілу у Донецькій області. Поховали героя на Алеї Слави, що в мікрорайоні Ракове.
Антон був самим прекрасним, позитивним, добрим. Він завжди допомагав, він ніколи не відмовляв нікому. Коли його призвали, він пішов добровольцем. З самих перших днів він збирав, він хотів захистити цю країну. Він хотів прекрасне майбутнє для нас всіх і для нашої держави. Він дуже сміливо, довго тримався цих довгих 2,5 роки. Він бачив все. Він був на самих жахливих позиціях. Нам зараз дуже тяжко навіть осознати, що його більше з нами немає, бо він був частинка нас всіх. І дуже прикро. Він хотів своїй дитині дати так само прекрасне майбутнє і бути поруч з ним завжди.
Був веселий. Він мені завжди говорив, що киця, не переживай, все буде добре, я вернуся, я живий, вернуся додому. Він хотів на свій день народження, як приїхати з позиції, хотів добитися, щоб його пустили додому в отпуск, відсвяткувати свій день народження вдома біля своїх рідних і близьких. І не вийшло так, як він хотів.
Не дожив 15 днів.
Не вірю, просто не вірю, що так могло зробитися з ним. Він такий був пробивний, такий шустрий, добивався завжди свого. Командування його завжди хвалило, що в нього позивний був Google. Що якби з самого початку, що в нього такий йому дали позивний, бо він все знав і все міг зробити, і всім допомагав.
Він все знав.
Останній раз 2 червня він позвонив перед тим, як мав йти на позицію. Ми з ним поговорили, і потім вже 5 червня нам повідомили, що він загинув.
Сьогодні у Хмельницькому також попрощалися із військовим Олексієм Рудим, 1997 року народження. Він помер у шпиталі 16 липня. Героя поховали на кладовищі у селі Шарівка. А в селі Богданівці провели в останню земну дорогу 41-річного Володимира Яворського. Він загинув 11 липня. Слава героям та вічна пам'ять. Засоби радіоелектронної боротьби сьогодні передав військовослужбовцям Хмельницький міський голова Олександр Симчишин. Обладнання дозволить знешкоджувати ворожу зброю і берегти життя наших бійців. Загальна вартість трьох засобів РЕБ – майже 1,5 мільйона гривень. Гроші на придбання виділили з бюджету громади.
Сьогодні ми передали засоби радіоелектронної боротьби, хороші, потужні, якісні, багатоканальні, які перекривають фактично весь спектр і весь діапазон, на яких працюють безпілотні літальні апарати. Три одиниці. Загальна вартість цих трьох одиниць місцевого українського виробника, який має, скажімо так, доволі таки вже хороший авторитет, майже 1,5 мільйона гривень. Це бюджетна закупівля, традиційна бюджетна закупівля, тому знову ж таки дякую нашим платникам податків. Ми разом робимо все можливе, щоб підтримувати наші сили оборони. Додам, що вже десь майже 90 різноманітних засобів РЕБ і РЕР ми передали для різних підрозділів сил оборони. Це мобільний РЕБ, це, скажімо так, автомобільний РЕБ для техніки, це стаціонарний, для ВОПів, для інших, скажімо так, місць, де перебувають військові, великі, маленькі, різної потужності, різних діапазонів. Попит на РЕБ і РЕР величезний, маємо багато заявок від військових, ну і плануємо найближчим часом знову ж таки купувати і передавати.
Новий навчальний рік у Хмельницькій громаді розпочнеться 2 вересня. Про це повідомили в Департаменті освіти та науки. За словами виконувачки обов'язків директора Ольги Кшановської, поки що оновленої постанови Кабміну щодо старту навчального процесу у школах немає. Згідно з рішенням Міністерства освіти та науки, в кожній області організація навчання залежить від безпекової ситуації.
Деякі регіони обговорюють питання про те, щоб розпочати, але є певні ризики, певні нюанси, які не дають можливості про це говорити конкретно і точно. Це такі причини, як оздоровча кампанія зараз діток спільно з батьками, тому що заплановані табори, заплановані поїздки за межі Нашої громади, відповідно, діти будуть, якщо пропускати, наприклад, освітній процес, якщо ми його розпочнемо раніше. Також у нас відпускна кампанія працівників педагогічних. Ви знаєте, що за законодавством в них відпустка 56 календарних днів. Вона в них розпочалася приблизно в когось середина червня, в когось кінець червня, оскільки в нас в червні функціонували пришкільні табори, відповідно, теж вони не могли піти раніше у відпустку. Ну і також це нюанси з тим, що не готуючись до того, щоб раніше розпочати освітній процес, були пришкільні табори. З липня заклади освіти розпочали ремонтні роботи, це поточні, можливо, певні капітальні, для того, щоб заклад підготувати до 1 вересня. Ну і відповідно ми розуміємо, що і температурні режими, особливо зараз, ви розумієте, наскільки було би важко втримати дітей в приміщеннях, в будівлях для того, щоб організувати освітній процес. Тому в межах нашої громади ми не розглядаємо початку раніше, оскільки і законодавчо це не передбачено на сьогодні.
До 5 малоінвазивних операцій щодня проводять в Хмельницькому міському перинатальному центрі. Використовують для цього сучасну лапароскопічну стійку, придбану торік за кошти з бюджету громади. Новітнє обладнання виявляє гінекологічні патології у пацієнток вже понад 2 роки у відділенні гінекології з малоінвазивними технологіями допомагає лікарям медсестра Анастасія Ільницька. У квітні 2022-го вона з родиною виїхала з окупованої Херсонщини.
Моя задача накрити операційний стіл і слідкувати за стерильності і поетапно подавати ті необхідні інструменти. Медицина – це така професія, де постійно треба навчатися, де не можна так розслабитися, сказати, я все вмію, я все знаю. Тут кожен день треба практика, і щоб її не втрачати, треба проявити ініціативу, вдосконалюватися. Це треба любити цю професію, коли вона дається потім дуже легко, але це дуже велика відповідальність.
Операційна сестра – це ще один асистент на операції. Це теж дуже важливо, тому що вона допомагає хірургу, і якщо це правильна допомога, то нам дуже комфортно з Анастасією Юріївною працювати, тому що вона досить швидко вивчила цю всю апаратуру і досить гарно працює, і взагалі чудова людина.
Лікарі цього відділення, ну, я б сказала, вони одні з найкращих. В місяць вони оперують від 80 до 100 операцій. Щоденно залучено одна денна операційна і одна змінна операційна медична сестра. Вони є постійно, тобто ми можемо працювати 24 на 7, якщо це потребує того.
Хмельниччина стала частиною маршруту благодійної велогонки «Тур де Франс Україна». Організував її новокаховець Сергій Краснов. Він планує за 23 дні подолати на двоколісному майже 3,5 тисячі кілометрів. У такий спосіб спортсмен збирає гроші, аби допомогти переселенцям з Херсонської області.
Я збираю кошти для біженців з Херсонської області, тому що мені це близько, я там виріс, там під окупацію попала моя мама, теж виїжджала, теж зараз біженець, теж лишила все там, що нажила за 76 років. Перший етап в мене був Одеса-Херсон, 206 кілометрів, потім Херсон-Одеса другий, потім я поїхав в Кропивницький, з Кропивницького повернувся знову до Одеси і на другий тиждень поїхав по маршруту Миколаїв, Кривий Ріг, Дніпро, Кременчук, Черкаси, Київ, Житомир, сьогодні в Хмельницькому. З Хмельницького поїду на Немирів, Умань і вже до Одеси. В кожному місті, де є велосипедисти, мене зустрічають, є вже багато відео, багато фото. І також мене зустріли хмельничани. В мене є сайт в інтернеті, його адреса tdf-ukraine.org.ua. Там є можливість отримати всю інформацію, як задонатити, так і отримати допомогу. Якщо ти біженець Херсонської області, там можна заповнити форму, під'єднати туди документи свої і подати тим самим заявку на отримання допомоги.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19-й, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!